Ознака національного поета має бути молодим.
Ага.
Має бути молодим.
Ну так, Шевченкові було скільки?
По-моєму, 26 років заповіт в Переяславі пише.
26 років. 26 років, знаєте, та, 26 років. Це дуже важливо. Молодість мала бути важлива. Бо, знаєте, має йти прорив, щось таке стається. І Франко промовляє це покоління, бо що це покоління? Це перше покоління, яке є діти селян, але не селянами. Діти священника, не священниками. Вони стають журналістами, адвокатами, лікарями, розумієте, всі інші, офіцерами. І їм треба це якось, знаєте, вкласти в голову. Вони зробили цей ліфт, а хто вони такі є? І Франко в них промовляє. В них є сильне замовлення до ідентичності. І, знаєте, вони це промовляють. І Франко для них, знаєте, просто попадає, не знаю, як кажуть нас в Галичині, сливка в компот.
Сливкою компот?
Сливка в компот, у нас так в Галичині кажуть, попадає як сливка в компот, дуже точно попадає. Тому що Франко пише дуже емоційно і дуже добре. Його поезія, коли вона навертається, вона має цю енергію. Знаєте, як святий Павло, як апостол Павло. У нього просто ця Україна просто бренить.
Лупайте цю скалу.
Але в нього, ні, це ми Каменярі знаємо, але читаємо ці цикл поезії 80-х років, де він пише про Україну. Розвиваються широкі дуби, такі всі інші, або «Не пора, не пора». Це революційні вірші.
Не пора, не пора Москві і ляхові служити.
Це того часу, знаєте. І раптом ця Україна така є дуже така молода, приваблива, пружна і європейська.